Вітаю усіх!
Сьогодні на занятті ми зробимо аплікацію «Віночок». Для роботи нам знадобляться ножиці, клей, аркуш білого паперу, олівець, серветка, кольоровий папір та щось кругленьке зробити основу для нашого віночка. Тепер беремо кольоровий папір і складаємо його у декілька шарів. Малюємо квіточку, яка в нас виходить найкраще або подобається найбільше. Із зеленого паперу зробимо листочки, теж його складаємо декілька разів і малюємо листочок. Беремо ножиці і охайно вирізаємо. І в нас виходить одразу багато елементів. Так само зараз виріжемо квіточки. Працюємо обережно. І ось в нас виходить одразу декілька квіточок. Наступний колір. Квіти для нашого віночка готові. Починаємо збирати. Намазуємо клеєм та прикріплюємо по колу, яке ми намалювали.
Тепер черга листочків. І ось такий віночок у нас з вами вийшов. Дякую.